Вітаю вас, шановні садівники та городники! Раніше я часто дивилася у сусідський город і заздрила сусідці, у якої кріп ріс по пояс і був пишним, навіть пухнастим, дуже міцним. Дивлячись на її кріп, а потім на свій, я розуміла, що є якась хитрість, яку я не враховую при вирощуванні цієї культури. А насправді все виявилося набагато простіше, ніж я думала. Тож сусідка розповіла мені свої хитрощі та правила дуже міцного та пишного кропу. І перше правило – все починається з насіння. Моя помилка полягала у тому, що я купувала насіння невідповідного сорту. Щороку, рік от року я сіяла грибовський. Так, це чудовий кріп, але він не кущовий, тобто з самого початку не призначений для отримання рясної зелені. Це сорт, який дає шикарні суцвіття. Він ідеальний для любителів різної консервації. Зібране на зиму насіння Грибовського – це найкраща приправа для перших і других страв. А ось для отримання пишної зелені потрібно обирати інші сорти та гібриди, такі, які так і називаються кущові. Це алігатор, смарагд, салют тощо. Їх зараз багато, але під час купівлі обов'язково шукайте на пакетику в описі слово «кущовий». Другий секрет. Без великої кількості води виростити шикарний кріп на зелень не вийде. У нього досить поверхнева коренева система. І що глибше заглиблюється його коріння, то могутнішим росте стебло, а не листя. Тож ідеальна схема поливу така: 2 рази на день, вранці та ввечері. І раз на тиждень у воду для поливу потрібно додавати 1 столову ложку 10% аміаку або нашатирного спирту. Це захист від шкідників і легке таке азотне підживлення. І більше ніяких підживлень проводити не потрібно, щоб зелень не накопичувала нітрати. І, нарешті, третій секрет. Для отримання потужного, пухнастого, міцного кропу його потрібно регулярно стригти, а не висмикувати з корнем кущики, що виросли. При відростанні зелені десь на 15 см потрібно брати секатор і обрізати зелень. І у вас буде завжди пишний, міцний, дуже гарний та смачнющий кріп. Ось такі секрети.